Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Вирішила зробити цікавий розклад відносини на місяць. Я зібрала самі важливі питання, які зацікавлять кожну дівчину. І також ви зможете розібратися краще у собі і у своїх почуттях до партнера. Тому що не кожен може оцінити правильну ситуацію, не кожен розуміє не тільки партнера, а і саму себе. Начебто дорога людина поруч, а підсвідомість говорить інше. Але щоб зараз вас не заплутати, будемо розбиратися поступово. Сьогодні буду робити розклад на старших арканах, щоб картина була більш зрозумілою і чіткою. Так, я для розкладу вибрала три колоди, три варіанти. Вибирайте, будь ласка, я зачекаю. Так, я вважаю, що цього часу достатньо. Хто ще не вибрав, ставте на паузу. А ми будемо починати з першого варіанту. Так. Розклад буде цікавий, розгорнутий. Ви уважно слухайте питання і уважно слухайте відповіді, і тоді вам буде чітко зрозуміло. Так, перша карта. Ваші думки щодо вашого партнера. Друга, що у вас таємно на серці до нього. Третя, підсвідомість ваша щодо нього. Що думає про вас партнер. Його почуття до вас. Його підсвідомість щодо вас. Підсумок відносин на місяць, що вас об'єднує і дії партнера до вас. Будемо зараз дивитися. Ваші думки щодо вашого партнера. Диявол. Диявол обертається саме привабливою стороною, ви залежні від нього, вам подобається секс з вашим партнером. Ну, в цілому це, мабуть, що все. Так, що у вас таємне на серці до нього? Так, відлюдник. Кохання у вас до нього точно немає. Ви всередині взагалі самотня людина. Так що Про почуття тут і не говориться нічого. Так. Підсвідомість ваша щодо вашого партнера. Так, колесо фортуни. Підсвідомо ви розумієте, що це ваш шанс на краще життя, що вам повезло зустріти його. Це говорить ваша підсвідомість, але кохання у вас до нього немає. Отак. Що думає про вас партнер? Верховна жриця. Ну, він думає, що ви на нього чаклуєте і у вас багато таємниць від нього. Так, його почуття до вас. Блазень або дурень. Почуттів у нього до вас немає, на жаль. Під словом зовсім. Це зовсім пуста карта. Так що про почуття тут не говориться взагалі. Так, підсвідомість його щодо вас. Так, повішений. Ну, підсвідомо він хоче пожертвувати, пожертвувати вашими відносинами, або він розуміє, щоб бути з вами, йому треба буде багато чим пожертвувати. Так що отак. Так, підсумок. Відносини на місяць. Так, колісниця. Цей місяць буде для вас вкрай важливим, так як це буде вирішуватися доля ваших відносин. Або ви разом, або ні. От такої от. Що вас об'єднує? Зірка. Ну, ви обидва авантюрні, допитливі, вам цікаво щось нове для себе пізнати, вам цікаво разом проводити час. Це вас і об'єднує. Так, і дія партнера до вас взагалі, да, це так, помірність. Дій ніяких до вас не, не буде, я не бачу. Так, перший варіант дуже незвичайний в плані, можливо, ви обидва одружені і вирішили для себе щось нове спробувати і познайомитись на сайті знайомств для нових відчуттів і емоцій. Почуттів один до одного у вас немає, так що, можливо, просто секс або щось інше. Можливо, ви були коханцями, розумієте, що вже прийшов час закінчувати цей зв'язок. У будь-якому випадку цей розклад не про кохання, ви зрозуміли. А це просто я вам привожу просто як приклад. Ви розумієте, у кожного своя ситуація. Ми будемо переходити до другого варіанту і будемо дивитися. Цікавий розклад, правда, я думаю, що вам він зайшов. Так, ваші думки щодо вашого партнера, що у вас таємне на серці до нього, так? Підсвідомість ваша щодо нього, що думає про вас партнер, його почуття до вас, підсвідомість його щодо вас. Так, підсумок відносини на, на місяць, що вас об'єднує, і дії партнера до вас.
Так, ваші думки щодо вашого партнера. Помірність. Цікаво. Таке враження, що він є, то й хай собі і буде. Ви як тримаєте його, як, знаєте, як вичікуєте якийсь момент для зустрічі, можливо, з ним. Та я б і не сказала, що ви про нього думаєте взагалі. Ну, така. Нічого такого особливого ви не думаєте про нього, я так вам скажу. Що ви відчуваєте до нього? Так, Верховний Жрець. Так, ну, можливо, це ваш чоловік? Тому що кохання у вас до нього точно немає. А можливо, це просто друг. Я не знаю. Просто всі такі карти цікаві, вони якісь не про кохання, знаєте, не про почуття. Але до нього дружньо відноситесь. Так, підсвідомість ваша щодо нього. Верховна Жриця. Глибоко у душі ви йому не довіряєте і думаєте, що у нього є хтось. Отак. Можливо, фантазуєте навіть на нього, ця карта також це може говорити. Тому що карта доволі така емоційна, знаєте. Тому отак. Так, що думає про вас партнер? Блазень або дурень думає, що ви, як, знаєте, некерована дитина, що ви брехлива, що він не знає, що очікувати від вас і що ви несерйозна. Ну, така собі карта, знаєте. Вона то взагалі пуста, але такого особливого і не думає нічого. Так, його почуття до вас, повішений. Про почуття взагалі не йдеться. У мене взагалі враження, що ви дивитесь на колишнього або, або хто він вам, я не знаю. Подумайте про це, хто він вам такий, що він про вас так думає, так? Підсвідомість його щодо вас. Так, Верховний суд. Так, він для себе життєво важливе рішення вже зробив. І вже по-іншому вже не буде. Що для себе важливо, він для себе зробив таке рішення. Тому таке. Так, підсумок відносини на місяць. Ой, дивіться, яка гарна карта. Сонце. Це, мабуть, єдина гарна карта з того, що вийшло. Місяць, як не дивно, у вас буде гарний, відносини будуть хороші. І так, мабуть, як ви цього хочете, так? Для кожного, мабуть, це різний гарний місяць. Так, що вас об'єднує? Так, закохані. Можливо, ви коханці, а можливо, об'єднує вас сумніви щодо один до одного. Закохані – це завжди, це, знаєте, завжди вибір або такий, знаєте, третій зайвий. Така, так гарно називається карта, да, а насправді означає зовсім інше. Так, і дії партнера щодо вас.
Так, місяць. Буде вам брехати і вигадувати нові історії. Таке. Сьогодні дуже загадкові варіанти. Всі зі своїми таємницями. У вас кохання до нього немає, і у нього до вас також. Підсвідомо ви йому не довіряєте, і він також приймає для себе важливі рішення щодо вас. Але, як не дивно, місяць прийде у вас як у казці. Дуже загадковий варіант і дуже загадковий у вас місяць буде. Так що подивитеся, що у цьому місяці буде таке загадкове у вас. А ми будемо переходити до третього варіанту і подивимося. Так, ваші думки щодо вашого партнера, що у вас таємне на серці до нього, підсвідомість ваша щодо нього, що думає про вас партнер, його почуття до вас, підсвідомість його щодо вас. Так, підсумок відносини на місяць. Так, що вас об'єднує. І останні дії партнера до вас. Так. Ваші думки щодо вашого партнера. Так, світ. Ну, він, знаєте, він для вас весь світ. Ви ним захоплені, він вам подобається. Ну, взагалі, карта класна. Дуже, знаєте, така яскрава. Почуття, які у нього, у вас до нього, так? Сила. У вас до нього пристрасть. Ви відчуваєте один одного на відстані. Взагалі, це дуже такий, знаєте, зв'язок на відстані. Ви відчуваєте його, він відчуває вас. Ну, таке. Підсвідомість ваша щодо нього. Так, помірність. Підсвідомо ви насправді не кохаєте його. Просто вам добре з ним. Але ви вважаєте, можливо, що ви його кохаєте, але насправді це не так. Так, що думає про вас партнер? Відлюдник. Він не думає про вас взагалі. Він усередині взагалі закрита людина, я вам хочу сказати. Це така людина мудра, сама у собі, йому ніхто не потрібен. Так, його почуття до вас. Маг. Ну, почуттів немає, але він гарно маніпулює вами. Знає, що вам сказати, як сказати. Ну, він такий, знаєте, вміє гарно говорити. Підсвідомість його щодо вас. Справедливість. Ну, ви знаєте, підсвідомо він вас засуджує за щось. Він вважає, що ви винні у чомусь. Але це, знаєте, він вам про це не говорить, але насправді. Підсумок відносин на місяць. Зірка.
Місяць у вас пройде гармонічно, романтично, взаємне розуміння один до одного. Взагалі місяць у вас буде гарний. Я вас вітаю. Що вас об'єднує? Так, Верховна Жриця. Ну, ви знаєте, вас об'єднує якась таємниця. І тільки ви знаєте, про що я зараз говорю. Це дуже загадково. Так, дії партнера до вас. Ну, імператриця. Це класна карта. Ну, він все зробить, щоб ви стали його дружиною і матір'ю ваших спільних дітей. Да, відносини. Відносно третій варіант найкращий, але про кохання, на жаль, говорити не доводиться. Він вміло вами маніпулює, а ви і раді, і вам це подобається. Такий загадковий третій варіант, але він непоганий насправді. У будь-якому випадку я дякую вам за перегляд відео, ставте вподобайки, а я вам буду безмежно вдячна.